Готовий служити? Що ти там, братік? Трохи переживаєш? Не сси. Всі трохи переживають. Готовий служити? Що, до сих пір не готовий? Не знаєш, із чого почати? Записуй. Купляєш берці, тобі їх видадуть, але краще розтоптані мати. Вологі серветки, мило, ліхтарик і свисток. Серветки, щоб митись, тут іноді із душем напряжонка. Мило, щоб митись, коли не напряжонка. А свисток, хе, свисток можеш і не купляти. Краще лопату купи. Кота не бери, тут видадуть. Поприсідай, пробіжися, можеш у планці постояти, якщо вийде. Якщо не вийде, то так і буде, звісно, але краще, щоб вийшло. Виходить? Молодець. Та от і все, в принципі. Прес можеш не качати. Тут броніки видають. Ласкаво просимо до чоловіків.